Ну, я скажу, що цю поїздку ми планували, як завжди, завчасно. Мали їхати в станицю Луганську, заїхати в Щастя і заїхати в 30-ту бригаду, там наш Валерій Онопко, йому передачі там були хороші. Приїхали, якраз Щастя обстрілювали, в Айдарі нам сказали: хлопці, почекайте хвилин 20, не їдьте, тому що стріляли снаряди, міни, зараз мають стріляти гради. Не послухали, поїхали. Приїжджайте сюди, приїхали, будеш брати продукти, може ще щось, давай, заїжджайте на територію. Прохідна, ТЕЦ, центральна прохідна, тільки він відійшов, вибух града одного, вибух града другого, трьох убило, двох убило зразу солдатів на місці з Айдара, а третій, цей Олександр, дубровичанин поранений, ось.
Сильно.
Ну, зразу йому перебито ноги дві було видно, з другої сторони стояли, поки надавали допомогу, взяла швидка, поїхала, і ось нам подзвонили, що він на Айдарі у лікарні помер. Нас потім не пустили вже, скажімо, ми під тими обстрілами кругом все стрілялось. Вон, Вітя поміняв, взяв швиденько колесо на цьому і поїхали звідти. Нас не пустили, ви на станицю Луганську, поїхали ми назад, в Краматорськ перевантажили волонтерам іншим, оце все віддали. Та так приїхали додому. Ну, приїхали додому і будемо знов їхати. Я вже тут говорив про те, що Господу було угодно то, щоб ми остались живі. Це для того, щоб ми не все ще зробили на волонтерській ниві. Тому ми знову будемо готувати, будемо їхати, зробимо висновки певні. Ось, будемо слухати тих, хто там вже пройшов. Там є такий Петро Сич, його псевдо Бандера. Він нам, коли ми приїхали вже після обстрілу до них на заміну, щоб поремонтувати автобус, він сказав: хлопці, їдьте звідси, бо маю інтуїцію, що будуть стріляти. Через годину нам дзвонить: хлопці, там, де ваш стояв бус, попав град, розбило всі вікна, вибило у гуртожитку профілакторії ТЕЦ. Ось, перебило трубопровід, нема ні води, ні тепла, ні світла. Там зараз робиться страшне. Я скажу, що я от їжджу вже дуже багато разів з травня місяця. Такого, як тепер, я ще не чув і не бачив. Кожного тижня наша поїздка все більше і більше і більше стріляє. Це ідуть, особливо коли приходить гумконвой російський. А тому, що нашим ворогам захотілося окупувати Україну. Тож маємо всі разом тепер згуртуватись і відстояти. І далі, і далі продовжувати те, що робимо.
Якщо можна, покажіть пошкодження.
Давай, хай покаже Вітя, от водія запроси його.
Було.
Пошкодження було таке. За 8 метрів снаряд впав. Це ж означає, що він десь над бусом летів, не знати скільки там, чи сантиметри, чи метри, міг би попасти. Пошкодження.
Це вже взривною волною.
Да. Осколком. Це сквозна. От. Зверху. Колесо праве заднє, попід низ видно, осколок пішов. Спереду людська плоть.
Саме наверху.
От. Там. Ще було на стеклі, але на стеклі вже
Кров, да?
кров, м'ясо. Чи мозги, то я знаю. Неприємно було дивитися через стекло чисте.
А давайте внутрі побачу. Це з цієї сторони на виліт.
На виліт, да. Я тут якраз прийшов, відкрив двері. Ну і так от через стекло буквально бачив, як три тіла летіло. Ну, це колесо
Вже
теж було пробите осколком. Видно знизу. Не пощастило, що по ногах не пішло.
саме більш. Цей осколок так і залишився, так?
От осколок на виліт, і десь він остався в макаронах, в крупі. А це осколок, я навіть не знаю, звідки він взявся. Чи звідти, чи через стекло. <clears throat> Видно, через стекло пішов. Коротше, від взривної волны вот этот люк отак от аж відкрився. І стекло лобове лопнуло від взривної волны.
Да. Треба.
Ну і тут видно теж відстекловато на виліт. Десь є, я вже не хочу відривати. Завтра, хочете, то завтра подриваю все. Буде вже гарно видно. <clears throat>
Якраз в той момент відійшли люди, да? Якраз. Да.
Страшне діло.
Сама страшна смерть.
Так. У мене навіть слова немає ще.
Всі враження від поїздки. Ви фактично друге народження, можна сказати, пережили.
Та я знаю, які. Ну да, сьогодні сина, а вчора в мене було.
День народження, так?
Да, сьогодні в сина. Я знаю, які враження. Враження всі на лице вон. Бачите, які враження.
На ваших очах загинули люди. Як наступного разу все ж таки поїдете ще?
Да. Ну да, конечно. Конечно. Це ж не перший раз.
І не останній.
І не останній, да. Їхати треба їхати. Помагати. Так що таке.
Питай щось.
А чо на цьому бусі? Тут ж чи це другий?
Це куму мій був в ремонті, коротше, стартер полетів. І кум вирішив виручити.
Я так розумію, той бус, мабуть, щасливий.
Не знаю, наверное.
<laughs> Той Форд щасливий.
Ні,
За стільки разів.
ми всі щасливі, тому що остались живі. Хоча за 1,5-2 метра три хлопця загинуло, так що щасливі ми всі. А то все дрібниці, то що відремонтується.